Гайка заклепка М10 подовжена №2 з нержавіючої сталі А2, кругла з циліндричним буртиком, ріфлена відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 3,0 до 6,0 мм. Вага 9,5 г. Довжина 24 мм. Діаметр буртика 16 мм. Діаметр основи 12,9 мм. Висота буртика не більше 2,1 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 39 Нм. Зусилля на виривання мінімум 35 280 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 8800 ньютонів.